Хочу привітати з новим дві тисячі двадцять третім роком мій клас дев'ятий А та наших вчителів. М, По-перше, мабуть, хочу подякувати вчителям за їхню працю, тому що це був занадто складний рік і було дійсно важко як учням, так і вчителям працювати. Але, попри все, е, Україна стоїть незламна перед ворогом та нічого не зупиняється. І це дуже гарно, що вчителі продовжують давати нам знання, попри всі наші вибрики, <laughs> як кажуть. Тож, дуже дякуємо їм, сподіваємося на їхню таку ж гарну працю в наступному році, в чому я навіть не сумніваюся. Також хочу побажати успіхів у наступному році, тому що ми будемо закінчувати школу, і це дуже важливо мати гарний атестат. Тому бажаю успіхів, щастя, звісно, здоров'я і всім хочу побажати більше веселих моментів та гарних спогадів в наступному році. Тому я впевнена, що наступний рік буде набагато краще, ніж цей. З Новим роком!
Доброго дня! Це приємний привід привітати усіх з Новим роком. Насамперед хочу подякувати за попередній рік, що ми провели разом. Бажаю, щоб найкращою прикрасою новорічних свят стали спогади добрих минулих подій та очікування майбутніх радостей. Нехай в наступному році панує душевний спокій, затишок та іскриста радість. Навколо нехай будуть лише щирі посмішки, а всі проблеми і негаразди залишаються в році, що минає. Нехай новий рік подарує довгоочікуваний мир в Україні, а наша перемога стане для всіх прикладом справедливості, сили духу, гідності та свободи. З Новим роком!
Dzień dobry państwo, dzień dobry z Polski, Wielkopolskie województwo Poznań. Я, учениця дев'ятого А класу Делібузова Рената, хочу привітати усіх з наступаючим Новим роком, побажати миру, здоров'я, щоб усі сім'ї як можна швидше воз'єдналися. Привітання до наших учителів. Дуже дякую за турботу, співпрацю і за індивідуальний підхід до кожного учня. Також я віта- привітаю нашу нову директорку Ілону Олександрівну, побажаю їй всього найкращого. Також окремі привітання до нашої найулюбленішої керівниці Вікторії Леонідівни. Ми дуже за вами сумуємо. Надіюсь, скоро побачимося. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Moi gratulacje. Do widzenia.
Шановна адміністрація Запорізької гімназії номер дев'яносто вісім, вчителі, учні і батьки. Хочу привітати вас з наступаючим новим дві тисячі двадцять третім роком. Новорічне свято – це завжди новий, незвіданий крок у майбутнє, нові надії і сподівання. Тож прийміть мої найщиріші привітання з наступаючим новим роком. Хай відбуду-, збудуться ваші мрії, нехай новий рік стане для вас і ваших рідних рі-, роком нових перемін. Для України стане роком зміцнення і утвердження державності. Слава Україні!